Привіт! Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Вітаю, мої розумнички, на занятті з малювання. Давайте ми з вами разом привітаємося та налаштуємося на заняття. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, чуєте? Хтось стукає в двері. Зараз поглянемо, хто до нас прийшов. Погляньте, нам залишили скриньку. Давайте поглянемо, що в ній є. Вам цікаво? Це кольорове пір'ячко. Давайте його розглянемо. Ось яке воно різнокольорове, різного розміру. Таке яскраве у дрібненькі цяточки. А як ви гадаєте, хто нам його приніс? Малята, що ви почули? Так, це співає пташка. Може, це вона нам пір'ячко принесла? Так, це пташка принесла нам скриньку з пір'ячком. Дітки, я прилетіла до вас з далекого лісу, де я живу. В мене є багато друзів птахів, але вони зараз відлетіли в теплі краї. І мені дуже сумно. Я б хотіла подружитися з вами та з іншими птахами. Не могли б ви мені допомогти знайти друзів? Дітки, допоможемо пташці? Так, допоможемо. А як ви думаєте, як ми можемо їй допомогти? Подумайте. Правильно, намалювати їй друзів пташок. Давайте розглянемо, якого птаха намалювала я. А потім ми разом з вами намалюємо багато друзів пташок. Давайте поглянемо, що є у пташки.
У пташки є тулуб. Який він? Великий. Якої форми? Овальної форми, так. Шия. Яка вона? Довга, так. Голова. Яка голова? Маленька, кругленька. На голові очі. Які очі? Маленькі. Якої форми? Круглої. А якого кольору? Чорного, так. Дзьоб. Який він? Так, маленький. Схожий на маленький трикутничок, гостренький. А ще на голові у птаха є гребінець. Який він? Схожий на корону, як у королеви. На тулубі пташки є крила. Які вони? Вони овальні, трішки схожі на краплинку. Крила знаходяться на середині тулуба з однієї сторони та з іншої. Тут ми можемо спостерігати тільки одне крилечко. З одного боку знаходиться хвіст. Який він? Великий, так. Довгі пір'їнки і хвіст довгий. В нижній частині тулуба лапки. Скільки їх? Дві, так. А які вони? Вони маленькі, короткі, схожі на маленькі тоненькі гілочки. Тулуб, шия, голова, хвіст, крила і лапи. Дітки, тіло у пташки покрито пір'ячком різнокольоровим і з маленькими цяточками. Моя пташка виглядає так: оранжевого кольору пір'ячко, цяточки різнокольорові, і сині, і зелені, і жовті. Крило у моєї пташки жовте, дзьобик також жовтий, ніжки чорні, гребінець із синіми цяточками. По всім тілі знаходяться різнокольорові цяточки.
Я намалювала таку пташку такого кольору, а ви намалюєте такого кольору, яким ви бажаєте. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорова фарба гуашева, заздалегідь розведена водичкою, в цьому вам допоможуть батьки, серветка та ватяні палички. Та наші вправні ручки. Дітки, а малювати ми будемо з вами нашою долонькою. Тулуб – це наша долоня. Шия, голова – це великий палець. А хвіст – це інші пальці. А все решта ми домалюємо ватяною паличкою та пальчиком. Починаємо. Беремо фарбу, яка знаходиться у тарілоці, лівою долонькою вмочуємо у фарбу, щоб всі-всі пальчики були у фарбі. Можна підняти, перевірити, щоб вся долонька була зафарбована. Ось так. Зафарбована вся долонька. Тепер переносимо фарбу на аркуш паперу. Аркуш паперу у нас лежить перед нами вертикально. Трішки пальчики розставляємо, великий пальчик піднімаємо і на середину аркуша ставимо відбиток нашої ручки. Ось так. Правою притримуємо аркуш і піднімаємо ручку. Ось так у нас має вийти. Бачите, трішки недомальована шийка. Вмочаємо пальчик, працюємо охайно, обережно і домальовуємо шийку. Так, тепер цим же ж самим пальчиком розфарбованим намалюємо голову. Коловими рухами набираємо фарбу на пальчик та малюємо голову. Ось так. Тепер обережно повертаємо аркуш, кладемо перед собою та домалюємо деталі.
Тепер беремо ватяні палички правою ручкою. Ліва ручка в нас тримає кулачок. Після малювання ми помиємо ручку. Так, і починаємо чаклувати. Намалюємо спочатку очі. Так, намалюємо коричневий. Ось так ватяним патичком ставляємо відбиток. Поставили. Так. Ось, а серединку ми намалюємо білою фарбою. Другою стороною патичка ми набрали білу фарбу та всередину коричневої. Відкладаємо зайвий патичок. Тепер беремо наступний, намалюємо дзьобик. Дзьобик зробимо жовтим. Пам'ятаєте, який він? Схожий на маленький трикутничок. Так, ось так. Намалювали дзьобик. Так, тепер намалюємо гребінець червоного кольору. Ось такі три короткі прямі лінії. Так. І зверху намалюємо сині цяточки. Набрали синю фарбу і коловими рухами намалювали. Якщо фарби не вистачає, набираємо ще. Ось так. Так, тепер намалюємо крило. Крило ми намалюємо жовтим. Згадуємо, яке воно в нас, де знаходиться. Так, добираю ще фарби. Повторюю, що ви можете брати фарбу ту, яку бажаєте. Друзі у пташки мають бути різнокольорові. Так, тепер намалюємо ножки, лапки.
Прямі дві лінії. Внизу ось такі три короткі лінії. Так. А тепер зробимо різнокольорове пір'ячко. Беремо чистий патичок і фарбуємо. Так, ось так одним дотиком патичка ми ставляємо цяточки. За власним бажанням. Так, і ще добавлю синього кольору. Ось такий птах вийшов у мене. Давайте ми сюди його причепимо. Дітки, кого ми будемо малювати? Так, пташку. А що нам потрібно для малювання? Аркуш білого паперу, так, ватяні палички, гуашеві фарби, серветка та наша долонька. А де ми розташуємо пташку? На середині аркуша. А чим будемо малювати пташку? Правильно, відбитком нашої долоньки. А голову пташки? Правильно, пальчиком. А очі, дзьоб, крило, лапки та гребінець. Чим ми будемо малювати? Так, ватяним патичком. А де намалюємо гребінець? Так, зверху на голові. А крило? А крило посередині тулуба. Молодці. А лапки? А лапки внизу тулуба. Розумнички. А чим намалюємо цяточки на пір'ячку у пташки? Так, ватяним патичком. Молодці. Давайте будемо готуватися до малювання. А зробимо ми з вами пальчикову гімнастику. Правильно. Готуємо ручки.
Не лелека, не синиця, це чарівна жар птиця. В небесах вона летить, всіма барвами блищить. Ще разок. Не лелека, не синиця, це чарівна жар птиця. В небесах вона летить, всіма барвами блищить. Розім'яли пальчики? Тепер вони в нас будуть слухняними та вправними.
Приступаємо до самостійної роботи.
А ви обов'язково надішліть мені своїх птахів. Я буду чекати. І у нашого птаха буде багато друзів. Домовились? Дякую вам, дітки, за увагу. На сьогодні все. Ми з птахом будемо чекати на ваші роботи. На все добре, бувайте здорові!